Сьогодні в Україні мовна проблема є однією з найактуальніших, тому ми вирішили дізнатися думку пересічних громадян та державних діячів щодо цього питання.
Деякі люди такі на російській мові, їм важко говорити на українській, так як вони привикли, так як батьки в них на російській, їм важко, але вони стараються.
Ми не можемо заставити людей розмовляти українською мовою.
Звичайно, звісно. Українська – це наша рідна мова.
Но все равно, если есть Украина, то есть живешь на Украине, то надо розмовляти, хотя бы пытаться розмовляти на чисто українській мові.
Ну а як? Обов'язково.
В принципе, нормально. Как можно заставить человека разговаривать так, как он не хочет?
Ну і руська хай буде. На що його, щоб спори були.
Мовна проблема, вона в Україні ніколи не зникала, вже, мабуть, протягом 400 століть, як нам почали нав'язувати, насаджувати, забороняти нашу мову, насаджувати російську мову.
Проблеми української мови на загальнодержавному рівні, я вважаю, великі. Чому? Тому що, в першу чергу, це всі державотворці, всі депутати на рівні, починаючи від Верховної, закінчуючи сільською радою, вони повинні говорити українською мовою.
А в нас, по-моєму, немає мовної проблеми.
Я проблеми не бачу взагалі ніякої.
Бачите, в нас Білорусія рядом, всі оці наші сусіди, мова, так як кажуть, вона вже спутана.
Це неправильно, треба вчити українську мову і розмовляти чисто українською мовою.
Ми повинні поважати ту країну, в якій ми народилися, де ми живемо і де вважаємо за велику і маленьку батьківщину.
На жаль, суржик справді в нашому селищі він живе. Суржик – це паразит, можна сказати, на мовному середовищі.
Він не то, що популярний, він просто в кожному регіоні, в кожному районному центрі, в кожному селі. Тобто він як неотъемлемая часть.
З суржиком треба обов'язково боротися.
Чисто українською.
Разговариваем, конечно, мы так, суржиком.
Чистою українською мовою.
Суржиком.
Переважно стараюсь розмовляти українською.
Суржиком.
Змішано.
Класів я почала цікавитися українською мовою. За цей час я брала участь у обласних олімпіадах і конкурсах, і навіть всеукраїнських. Звичайно, я знайома з таким явищем, як суржик, Це суміш декількох мов. В Україні це явище поширилося, адже наша країна певний час перебувала у складі держави, де основною мовою була російська. Тому не дивно, що в нашій мові існує багато таких слів, які не відповідають літературним нормам. Я вважаю, що кожна людина, яка поважає себе, повинна слідкувати за чистотою і екологією своєї мови.
Краса спілкування. Мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова то наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Глибоко переконана, що людина не може називати себе українцем, якщо вона не любить і не вивчає рідну мову. Адже нею творили великий Кобзар, славнозвісний Каменяр, мужня дочка Прометея. І все можна цією мовою вдіяти, приголубити, нашепотіти чари, потрясти душу, змусити глибоко задуматися, засумувати, а то й обсипати ласкою радості, захопити нестримними веселощами, дати душі поштовх на нечувані подвиги. Всесильна, могутня мова Тараса Шевченка. Ось уже восьмий рік поспіль я беру участь в олімпіаді з української мови та літератури, різноманітних мовних конкурсах і закликаю вас любити, шанувати і вивчати рідне слово.